Всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо огляд на готель Queen's Park Goynuk 5 зірок. Першим розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя. Готель знаходиться в курортному регіоні Кемер, в селищі Гійнюк, на березі моря. Відстань від готелю до центра міста Кемер становить 7 кілометрів. До аеропорту прильоту в Анталії 50 кілометрів. Готель Queen's Park Goynuk розташований в мальовничій зоні з видом на прекрасні гори. Площа його території 60 тисяч квадратних метрів. Побудований готель був в 1994 році, останні оновлення відбувалися в 2025 році. А саме тут обновили лобі, зараз ми можемо його бачити, та також був оновлений головний ресторан. Готель ділиться на дві частини. Головний корпус, там де ми зараз знаходимось, та зона клаб, її ми подивимося пізніше. Головний корпус – це перша берегова лінія, тут більш активно та поруч море, головний ресторан та основна інфраструктура. Щодо інтернету, тільки в цій зоні на ресепшн є безкоштовний Wi-Fi для гостей. В номерах він буде платний, за один пристрій за ніч коштує 3-4 євро. Всі номери в головному корпусі були ренововані в 2022 році, потім був лише косметичний ремонт. В цьому корпусі є номери з видом на море, але по категоріям вони не розділяються. Тут розташовані такі номери, як Hotel Standard та Hotel Family. Подивимося номер категорії Hotel Standard. В ванній кімнаті тут є все необхідне: міні-косметика, рушники, фен. Площа такого номеру 27 квадратних метрів. Максимальне розміщення гостей – двоє дорослих плюс дитина плюс інфант. В номері є одне двохспальне ліжко, одне односпальне та невеличкий диван. В номері є міні-бар, заповнений софт-напоями. Також є безкоштовний сейф, капці, халати будуть під запит. Чайник та праска в номер не надаються. Виключенням є лише сім'ї з маленькими дітками, вони можуть попросити чайник на ресепшн під запит. Зараз ми вже знаходимося в номері Family, він однокімнатний. При вході одразу тут є два односпальних ліжка. Далі йде одна ванна кімната зі всім необхідним. Family – це однокімнатний номер, площа якого 30 квадратних метрів. Максимальне розміщення гостей – 4 дорослих плюс інфант.
А зараз ходімо подивимося детально, яка ж інфраструктура є біля основного корпусу. Одразу перед нами й відкривається вид на основний басейн. Цей готель сімейний, багато відпочиваючих з дітками, тому анімація тут є і доросла, і дитяча. Проводяться спортивні ігри, змагання, йога, акваеробіка. Ввечері на ось цій сцені проводяться шоу та конкурси для розважання гостей. Готель працює за системою харчування «Ультра все включено 24/7». Тобто місцевий алкоголь доступний в барах готелю безкоштовно цілодобово, імпортний алкоголь буде доступний до 24:00. На цій території розташований основний ресторан, в якому снідають, обідають та вечеряють гості з головного корпусу та з зони клаб. Також на території готелю є 3 ресторани а-ля карт. Вони будуть платні, але при проживанні від 7 ночей і більше для вас буде безкоштовне відвідування одного з цих ресторанів. Зараз ми направляємося на огляд пляжу. Проходимо через ось таку класну зелену зону з пальмами. Прямо ми можемо бачити будинок міні-клубу та ігровий майданчик. В міні-клуб приймаються дітки від 4 років. Працює міні-клуб з 10 ранку до 12 ночі. На шляху до пляжу з правого боку ми можемо бачити будиночок, де роблять смачні гьозлеме в обідній час. Пляж в готелю невеликий, його протяжність 50 метрів, але шезлонгів вистачає на всіх. Вони є як і на пісочку на березі, так і будуть встановлювати шезлонги на газоні. Зараз з правого боку ми проходимо снек-бар та бар з напоями, що розташовані біля пляжу. Тут в обідній час можна буде перекусити, а також впродовж дня взяти напої. Вхід в море тут зручний, мілка галька. Зайти в море та покупатися можна буде не тільки з берегу, а й з такого пірсу. Повертаємося назад до головного корпусу і покажу вам дорогу до зони Club. Зона Club рахується вже як друга берегова лінія. Дістатися туди можна по ось такому місточку.
З номерів Club до пляжу йти приблизно 7-10 хвилин. В цій зоні більш зелено, є великий сад, тут тихо та спокійно. Саме тут розташовано 350 номерів, 270 з яких відреновували. В першу чергу реновували ті номери, в яких були скарги на запах каналізації та сирість. В цій зоні розташований один з ресторанів а-ля карт, який в обідній час працює як снек-бар. Тобто прямо тут можна буде перекусити і не йти на обід в головну будівлю. Тут також розташований гарний відкритий басейн з водними гірками. Поруч з аквапарком є цікавий бар «Пивний будиночок», де можна буде взяти алкогольне та безалкогольне пиво в пляшках безкоштовно і снеки до нього. В цій зоні знаходяться два типи номерів – Club Standard та Club Family. Зараз ми подивимося номер Club Standard без реновації. Останній ремонт тут був у 2016-2017 роках. Площа такого номеру 27 квадратних метрів. Максимальне розміщення гостей – двоє дорослих і одна дитина. Тут є двохспальне ліжко та диван. І ось так виглядає той самий тип номеру Club Standard, але після реновації. При бронюванні одразу обрати, який номер вам попадеться Club Standard з реновацією чи без, неможливо, вони не розділяються по категоріям. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.